І поки ти не почав дивитися це відео, по нашій стандартній традиції, хто напише самий креативний коментар, отримує 400 гривень на карту. Розіграш проведу в себе в інстаграмі. 20 січня 2025 року Дональд Трамп в Вашингтоні складає присягу. Він стає президентом вдруге. Аналітики дають прогнози, що ринки будуть злітати. Другі аналітики дають, що ринки будуть падати. Це буде криптобум або фінансова буря. Сьогодні все досить детально та цікаво розберемо, як політика Трампа впливає та вплине в подальшому на ринки і для нас, як для інвесторів, на крипту. Будемо розбирати та заробляти на цьому. Вітаю вас у себе на каналі Focus Crypto Trade. Сьогодні ми повноцінно розберемо, як політики та великі гравці впливають на ринки. Це вже наші перші розбори, тому ставте лайк, заварюйте чайочок, підписуйтесь на мій канал та коментуйте дане відео. Воно буде овер цікаве та продуктивне. Перед виборами загалом всі сперечалися. Одні чекали зниження податків, другі чекали, що це буде золотий вік для фінансових ринків. Але основне питання для нас, як для криптонів, залишалося, що буде з крипторинками. Ми будемо рости або ми будемо падати. У 2019 році Трамп зробив твіт, що біткоін – це скам, але в 2025-му він досить сильно перевзувся і він досить топить за біткоін та за крипту. Давайте розбиратися, що ж буде далі, до чого призведе наш Трамп і куди підуть ринки в майбутньому. Перший тиждень його правління. Золото додає плюс 5%, біткоін зростає на 8%, індекси стрімко падають. На ринку часткова паніка, ніхто не розуміє, що буде далі. І правильно роблять, тому що вони повинні бути в безпеці. Тиждень номер 2. Політична бомба на ринку. 23 січня Трамп вводить мита проти Китаю. Що робить Китай? Дає ответочку і вводить мита також. Що відбувається на ринку? Біткоін зеленіє, альткоїни теж зеленіють, але на фондовому ринку потроху відбувається страх і люди починають тікати. Номер 3. Запуск Трамп-коїна. Всі це пам'ятають, це була просто новинка, фішка від президента. Він вирішив по-крупному зробити бабосиків. Він робить твіт в себе на офіційній сторінці, що він запускає свій власний Трамп-коін. Дана монета починає реально сильно зростати. І що він зробив? Він зробив ноу-хау. Цю монету кожен змогу купити через Apple Pay або просто ввести свої карткові дані. Вся інформація була повноцінна на сайті даного Трамп-коїна.
Даний коін зростає і його капіталізація сягає 40, 50, 60 мільярдів доларів. Це забирає купу-купу ліквідності з ринку. Досить багато людей стають мільйонерами, а то й мільярдерами завдяки одній монети. Але є друга сторона медалі, що відбувається. Коли хтось заробляє, хтось досить сильно втрачає. Це призвело ринок до масштабнішого буму. І хтось думав, що це позитив, що це круто, але для ринків на дистанції це досить-досить погано, тому що була викачка досить великої кількості грошей. З 4 по 8 тиждень у нас відбуваються маніпуляції та великі розпродажі. Що відбулося? Біткоін починає падати, Ефіріум, Solana. Крупні хедж-фонди, інвестори, кити фіксують свій прибуток, забирають собі на кармашек. Що робить дрібний рітейл? Він втрачає кошти, тому що вони не знають інсайдів, вони не знають, як себе поводити, і вони думають, що після приходу Трампа ринок качне, відбудеться маніпуляція, і ми почнемо досить сильне зростання. І отже, поговоримо, хто виграв, а хто програв. Трамп – президент, який вже на чолі близько 3 місяців. Що у нас сталося з ринками, що загалом відбувається? BTC дав корекції, цілком логічно, в даній зоні його потрібно тільки накопичувати. Що сталося з альтмаркетом? Ми бачимо, що досить багато активів впали на своє 10, 20, 30, мать його, дно і вже, напевно, ніколи не виростуть. Основні такі активи, як XRP, Solana, Ethereum, також досить сильно знизилися, але їхні ціни більш ніж приємливі для їхнього накопичення. Розповідаю чому. Не просто так, не пургу жену. Великі гравці BlackRock та Fidelity активно скупують BTC та Ethereum. Незважаючи на сьогоднішній день, що Ethereum коштує близько 1200-1300 баксів, його все ще продовжують накопичувати та акумулювати, що свідчить про потенційний рост в періоді 1-2 років. Так само біткоін, його досить сильно накопичують. Ми знаємо, що коли емісія монет буде зменшуватися, тобто а друга емісія монет буде в людей на руках, актив буде в дисбалансі. Тобто не буде нехватка монет, що буде відбуватися з активами, вони будуть досить сильно зростати. Головні жертви – дрібні трейдери, рітейл-трейдери. Думали, що при приході Трампа закупимося, зробимо багато грошей. Ну, я також туди частково входжу, але я був розумніший, тому що досвід вирішує. Багато знайомих, багато друзів втратили досить великі кошти, тому що думали, прийде Трамп, крипта зросте, але ніхрена, прийшов Трамп, крипта впала. Але це тимчасово. Тихий герой. Хто ж на цьому ринку вижив? Золото, яке зросло на дохрена відсотків в цьому році після приходу Трампу, тому що даний актив є завжди інфляційним і його будуть скуповувати при непонятних Двіжухах на ринку, коли щось буде відбуватися. І давайте підіб'ємо такі вже остаточні підсумки. Що далі? Біткоін як цифрове золото. Даний актив як накопичували, так і будуть накопичувати. Коли хтось не вірив в біткоін по 50 тисяч, не вірив по 100 тисяч, так само як зараз люди не вірять по 200 тисяч. Але не вірте далі, не купуйте його. Зустрінемось, коли він буде по 200, по 300, по 500, а можливо навіть і по мільйону. Тому що обіг даних монет всього 20 мільйонів і досить багато вже з них втрачено. Чим менше монет, тим дорожче вони будуть стоїти. З приводу жорсткої регуляції SEC. Після приходу Трампа крипті стає легше. На дистанції не буде такої жорсткої регуляції. Інтеграція блокчейну буде вводитися в банки і буде завжди застосовуватися. Буде привертати увагу великих інвесторів, і що буде відбуватися? Буде відбуватися повноцінне здорожчання активів. Але не усіх, а окремої частини, таких як, до прикладу, біткоін, XRP, Solana, Ethereum. І особливо тих активів, на яких буде прийнятий ETF. Бум державних криптовалют. Чи стане Trump Coin основним активом, який буде зростати і на якому люди зароблять багато коштів? Не думаю. Trump Coin – це була така досить маніпулятивна монета, яка в моменті виросла і в моменті здешевшила. Можливо, ми в майбутньому побачимо якісь невеликі рухи, але all-time хаї 80, 90, 100 доларів, що вона продавала, я думаю, ні. Цього вже ми не побачимо, тому що в таких випадках, коли ви купуєте такі монети, потрібно вчасно з них виходити, забирати свій прибуток, казати дякую і па-па. І висновок, ребята, що у нас наразі відбувається? Другий термін Трампа вже змінює глобальну картину крипти, як до неї відносяться. Крипту вже приймають більш серйозно. Політики постійно про неї говорять. Політики накопичують активи. Політики хочуть зробити цифрові активи в майбутньому. Крипта у нас цифрова, цифрова. Активи будуть в майбутньому цифрові? Будуть. Який основний залог крипти? Це система блокчейну. Коли блокчейн повноцінно буде проходити на зміну банківським системам, також це буде призводити до здорожчання крипти, але не всієї. Залишайтеся розумними, вкладайте кошти розумно, притримуйтесь та ризик та мані менеджменту, продивляйтеся мій ютубчик, підписуйтесь на мій інстаграм та телеграм. Там на постійній основі кожного тижня проводжу прямі ефіри та стріми, де багато цікавого розповідаю про крипту. See you, до наступного відео.